П'ятого березня в Івано-Франківську вшанували пам'ять лідера національного руху за незалежність України Романа Шухевича. На віче, яке приурочили сімдесят четвертим роковинам від дня його смерті, прийшли десятки містян. Серед них школярі, місцева влада та представники братства ОУН-УПА Карпатського краю.
Це постать, яка розділила долю тисячів вояків Української повстанської армії і Організації українських націоналістів. Це людина, яка боролася до останнього, до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, за те, щоб українська держава, бодай би за їхнє покоління не відбулося, але відбулося в майбутньому.
Роман Шухевич був не лише лідером руху ОУН, а й учасником організації «Пласт», видатним музикантом та альпіністом.
В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він спільно з другом на одній з пластовій зустрічі на скелях Довбуша, які ми всі знаємо, е, він підкорив без будь-якого спорядження одну з найвищих і найскладніших гір, з цих скель, перепрошую, без будь-якого спорядження, без страховки. Вони з другом піднялись на цю скелю, скеля називається Кулак, і встановили там синьо-жовтий прапор. І це був один з, е, один з проявів українського альпінізму.
Хист у Романа Шухевича був не лише до військової справи, а й до тогочасного маркетингу, адже він створив свою власну рекламну кампанію.
Він, е, з-, спільно зі своїми друзями з рекламного агентства «Фама» розвісили по Львову оголошення, що в готелі «Джордж», з готелю «Джордж», це відомий в центрі міста Львова готель, е, одна жінка скоїть самогубство і запросив на цю подію, е, пресу, газети єврейські, польські. Е, на цю подію, звичайно, прибігли купа людей, купа журналістів, е, що от з даху цього готелю «Джордж» буде стрибати жінка. Що це таке? Справді з'явилось на даху якийсь силует. Цей силует впав на землю, це була лялька, манікен. І на манікені писало «Рекламна фірма «Фама». Про, про, е, про, про цю подію розписали всі ЗМІ на той час і таким чином «Фаму» запам'ятали.
На подію завітали й учні місцевого ліцею. Серед них Наталія. Дівчина вважає, що такі заходи у час війни проводити надважливо.
Ця людина, яка е, підняла ну, опозиційний рух, вона відстоювала інтереси держави і відстоювала інтереси людей, які також його підтримували. Не всі люди є такі, що розуміють важливість національ... ну, не мають національної свідомості, тому З цієї людини можна брати приклад.
Разом із Романом Шухевичем за нашу свободу боролися тисячі його побратимів. На той час багатьох депортували у в'язниці Сибіру. Сімей членів ОУН вивезли лише із Західної України мільйон шістсот осіб.
Можемо уявити, що йде вже чотириста років, йде війна з московитами. Вона не закінчилась і тепер. Йшла тоді жорстока війна і йде і зараз. Кровава жорстока війна. Гинуть тисячі людей. Але ми тут.
А відтак чоловік закликає усіх пам'ятати, якою ціною виборюється наша незалежність.